Вітаю вас у тридцять восьмому фільмі «За пророчі сни», каже
Boris Holodyuk. Сьогодні ми маємо восьме вересня.
дві тисячі двадцять другий рік, святом Наталі. Я щиро вітаю всіх тих, які мають це прекрасне ім'я. Всього найкращого бажаю, а також і всіх християн вітаю, щоб і бажаю, щоб ви, як свята мучениця Наталя, були все більш вірні Богу і вірили у Божу допомогу і у Божу неминучу перемогу в цьому світі, як Божі діти. Сьогодні відео особливе, тому що воно останнє в цьому місяці, хоч щодня, дасть Бог, будуть виходити відео мої поклик Христа і УПА, нагадаю вам я, виходить чергова серія, і більшість відео тих, власне, є на Фейсбуці, а на Ютубі понад сімсот серій знищено, в тому числі, власне, може бути знищена вчорашня серія, тому що в ній вміщено моє звернення щодо закону сорок один сорок два. Е, значить, є у нас е, три канали на Ютубі офіцерів капеланів від мого імені. Е, є канал, на якому моє ім'я і прізвище написано англійською мовою, то там вчора е, знищено відео за нібито якісь погрози. Е, на моїй сторінці на Фейсбуці ви можете знайти фото, я роблю заставку того фото тут зараз у відео. І це відео поки що є на каналі Boris Holodyuk, де ім'я моє написано українською мовою. І це відео входить у відео, як я говорив, тисяча шістсот п'ятдесят п'яте поклик Христа і УПА за вчорашній день. Власне, вчора сталося багато різних подій і були певні пророчі сни і мені, і іншим людям до того. Але вчора сталася надзвичайна подія, коли, нагадаю вам я, що ранком я молюсь до ікони Матінки Божої Січеславської, ви бачите її, яка самозамалювалася чудом Божим, і яка прийшла до мене тринадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, побожна жіночка передала її людям, власне, в час мого голодування як депутата за Конституцію України, за зміни добрі при владі в Україні, власне, ну, за багато інших патріотичних вимог я очолював голодування як голова Франківського руху, як депутат обласної міської ради. Голодування це було найдовше в історії України, бо воно було почергове, не постійно щодня ми голодували, а позмінно, по три дні в ім'я Пресвятої Трійці, власне, не їли нічого, тільки на хлібі і воді були. А інші три дні заступали інші депутати. Тобто такі були зміни, і це тривало з дванадцятого жовтня по двадцять четверте грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року.
Власне, за цю ікону маю нагадати я, тому що на свято Благовіщення сьомого числа Е, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року в квітні була з'ява Матінки Божої і її слово про те, що треба зробити Страсний хрест України і встановити його, е, власне, дев'ятого травня. Е, бажано. Е, нам тоді не дали це зробити, і Божа Мати благословила той хрест встановити на зелені свята дванадцятого червня. І потім пройшло чотирнадцять років, був встановлений, е, хрест Кобзаря, теж дванадцятого червня, чудом Божим явлений хрест сонця дерев'яний, пронесений мною понад десять кілометрів, встановлений на болото, яке висохло в бік сходу України, воно почало висихати у бік східної України саме від того хреста. І е, таке неймовірне чудо було, за чотири роки то болото пропало. Ми перед Майданом, знаєте, так від сили Христа пропадає болото у душі людській навколо е, людини. Навертайтесь до Бога перед чесним Христом, кажу вам, і саме в часі Майдану, е, власне, Бог дав, що то болото повністю висохло, і Божа Мати закликала туди йти молитися. Люди, на жаль, не йшли, не молились. Якщо б це робили тисячі людей, то події Божого пришестя мали бути ще до дня народження Тараса Шевченка дві тисячі чотирнадцятого року, нагадаю вам я. Але, ну, це страшні події, в яких би більшість людей не підготовлена, в тому числі і деякі ті, які навернуті були в останні роки, могли втрапити навіть пекло, не то що до чистилища. Зараз вони мають шанс залишитись як Божі люди святі в цьому житті, як перейдуть певні випробування у ті найстрашніші дні. Так ось, саме у вересні, в ніч на дев'ятнадцяте число, Божа Мати благословила той хрест дерев'яний замінити, взяти його додому, коли він простояв сто одинадцять місяців, і встановити хрест металевий. І я думаю, що саме до дев'ятнадцятого числа буде перевірка, яка наша віра. Чи вона десь слаба, як то дерево, розумієте, яке може надломитися, чи вона е, тверда, як той метал, який, власне, в рази е, сильніший. Саме вісімнадцятого числа, нагадаю вам я, біля Страсного Хреста України, е, власне, це такі періоди особливі, була з'ява лиця Ісуса Христа, Його постаті. В черговий раз показую вам Страсний хрест України і той момент, коли саме оця з'ява була неймовірна. Цей хрест є на схід сонця, до, Коли дивимося на нього, молимося ми. А, власне, хрест Кобзаря е, вже молимося з дві тисячі вісімнадцятого року на захід сонця. Відповідно, так я ранком молюсь в бік Страсного Хреста України, а ввечері у бік Хреста Кобзаря. Через чудо ікону, особливу Іверську, яка прийшла до мене е, перед святом Різдва тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року через видіння мого сина, тоді семирічного Ярослава, е, власне, Тараса, е, друге ім'я він має, е, видіння він мав з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого по дві тисячі третій рік. Тільки тоді, коли я над ним молився, ставив Біблію, ставив хрест, ікони, він бачив Бога і Божу Матір, які говорили до нього. Так сам він не мав ніяких видінь без мене. Тобто Бог показав особливу силу, е, мою над ним, власне, як батька, е, що він мене має триматись, і тоді Бог його буде особливо по житті вести. Він молодець, так як мій і старший син, так і молодший син. Вони, е, під Божою опікою особливою і за Божим благословенням вони виїхали з України до Європи і в певний час мають сказати, е, ті слова, е, власне, які будуть зброєю, е, у найважчий час духовною проти тої нечисті, яка все більше лізе і на нас, і в Європі захоче запанувати в світі. Ті бісові діти. Тьми, проти яких Бог виставляє дітей світла, правди і добра.
Нагадаю вам, що Божа Мати благословила восени, е, по-моєму, минулого року чи позаминулого року, е, коли прийшов до влади цей криворожний, е, сказала, що при ньому будуть найчорніші, найстрашніші дні, найкривавіші, е, які завершаться Божим пришестям, і сьомого президента України не буде, а Україну неньку на віки вічні очолить Тарас Григорович Шевченко. Значить, як гетьман і король за Божим наказом, і не буде більше ніяких виборів, перевиборів.
І прославляємо наших героїв, віримо в їх повернення саме осени, хоч чекали ми це весною. Е, власне, читайте коментарі і пам'ятайте, що найкращі патріоти України входили і входять у тайну мережу ОУН-УПА.
В цій мережі Бог і Божа Мати дали найсвятіші, найпрекрасніші, найспасенніші пророцтва за те, як буде Боже пришестя в світ і як буде звільнена саме з Галичини вся Україна, а з України і весь світ від зла. Е, власне, е, про що подивіться попереднє відео мої. Так ось, е, в вчорашньому дні була з'ява Матінки Божої з іншої ікони, до якої я молюся ввечері. Це ікона Іверської Богородиці. Спочатку я молюсь, звісно, на схід сонця, до Січеславської, у бік Січеслава, а потім до Іверської у бік Європи, в бік заходу сонця.
І Мати Божа сказала, що е, фільми мої «Поклик Христа» і УПА, йде молитва, щоб вони виходили щодня. Хоч на Ютубі близько сімсот їх знищено, ще раз нагадаю вам я, і дуже сильні фільми, і на Фейсбуці деякі з них, бо ми не закачували на Фейсбук, тому що там я був блокований тридцять три місяці. І, власне, і дуже багато відео моїх було знищилися. Потім Бог дав чудо, ми молились дуже за цього засновника Фейсбуку, і сталося чудо, що вони перестали мене блокувати вже, слава Богу, три роки. Значить, і йдуть відео мої, і майже всі вони є, лише деякі вони блокують, коли я даю музику, вони кажуть,
Що Фейсбук не має права на трансляцію тої чи іншої музики. А також є інші причини блокади, що вони це якають десь деякі відео мої знищені. Але це Божа Мати благословляє, щоб музика та в моїх відео була.
певний час люди почують, як музика міняється, і як в деяких відео, де музики нема, вона з'являється. І як з'являє, як міняються певні відео, картинки, певні фотографії, як на фотографіях, де я сфотографований один, поруч мене з'являється Бог і Божа Мати і святі, розумієте, біля, біля чудохрестів, ну і так далі. Інші люди, як сфотографовані біля чудохрестів. Так буде, так обіцянка Матінки Божої. Так ось її слово є те, що відео мої за пророчі сни виходили тільки восьмого числа. Отож, нагадаю вам я, що восьмого жовтня, власне, це день особливий після молитви, після свята Вервиці. І це день, коли ми очікуємо, що саме крайній термін, коли дуже будемо молитися, після зяви вже Христа, після нападу рашофашистів на Київ, про що все більше йдуть знаки Божі, що це має бути в вересні, має бути пришестя Бога з Божим військом нам на допомогу. І це ми очікуємо, саме випадає, власне, сьоме число на п'ятницю і, власне, восьме число на суботу. І, власне, саме восьмого жовтня може бути те, що Україна буде звільнена вся від зла. Тому що нагадаю, що на звільнення України Бог дасть всього два дня великими Божими чудами, неймовірно, в світі стане слава про те, що Україна звільнена від не тільки ворогів, а від зрадників, що в Україні залишились тільки Божі люди. І запрошення буде, щоб люди вертались ті, які є родичі наших героїв, воскреслих та друзів УПА ЗСУ з діаспори. Тому що там в діаспорі, власне, буде даний час, щоб люди вернулися, і після того почнуться Божі покарання на різні країни, за винятком тих місць, якщо в тій країні зійде чудохрам. Наприклад, в Мексиці, там, де Гваделупа, має зійти, в Америці, там, де Кліфтон, Містечко має зійти чудохрам. Навколо нього тридцять кілометрів буде свята зона. А, е, власне, де зможуть люди Божі молитися, славити Бога, що все гаразд жити. Е, так само в Канаді, біля е, озера Онтаріо, де стоїть синій хрест, е, значить, я про це розповідав. Так само в Люрді, Франції, е, в Фатімі в Португалії, в Гарабандалі в Іспанії, в горах далеко буде така свята територія. В горах Італії, де Петролчино, а так е, будуть йти Божі покарання, е, сім чаш гніву, в часі яких більшість людей, як пише Біблія, не будуть за Богом іти, будуть Бога проклинати, нарікати. І тільки коли вже останні будуть чаші гніву, вони почнуть покутувати, розуміти, що все йде до того, що якщо вони не покаються, то будуть мати такі вічні муки. А якщо покаються, то будуть мати дочасні муки, до п'яти тисяч років підуть чистилище. В один день люди будуть забрані з цієї планети, більшість людей, одні в пекло, прокляті згорять, власне, від вогня Божого сонячного, а інші піднесені без ніяких кораблів космічних на різні планети сонячної системи, де, відповідно, є різні ступені чистилища. Чим більше, власне, планета віддалена від Сонця, там тим важчі страсні муки, чистилищні муки і довший термін перебування там. На Меркурії планеті це є остання ступінь чистилища перед тим, як душа стає свята, і душа там може перебувати всього до десяти років. А, наприклад, на крайній планеті, там Плутон, Нептун, ви знаєте, то це тисячі років, до п'яти тисяч років. І, власне, е- наступне відео чекайте восьмого жовтня, моліть Бога за то, а далі подивимось, чи Мати Божа благословить говорити восьмого листопада, і чи стануться ті події, що казав я, за волею Божою саме до восьмого жовтня. Це тільки знає Господь Бог, тому що я не пророк, а я передаю просто вісті ті, які є від Бога і Богородиці. Бажаю вам вірити в це. Дякую всім тим, які дивляться відео мої «Поклик Христа і УПА», які множать їх, власне, ставлять подобайки, роблять копії з них, дають на інші сайти. І е, попереду найстрашніші, найважчі, найкривавіші дні, але не втрачайте віри, надії, любові. Тим більше, що свято віри, надії, любові є саме в вересні та матері їх Софії. Майте ці почуття і майте найбільше саме Софія означає мудрість. Ось, майте ту мудрість, зрозуміти Слово Боже, іншим передати і все більш святішими, світлішими, патріотичнішими, побожнішими в душі і у справах своїх земних ставати. Хай благословить вас Бог і Божа Мати силою Христа, який саме цього місяця особливо прославляється. І е, хай пророцтва УПА скоріше здійсняються.
Моя дорога веде до Бога через усе моє життя, а хрест Господній – це допомога В бурхливім морі мого життя. Це хрест і крила є мої, він найдорожчий у житті.